Всім привіт! Сьогодні в нас отакий матеріал на переробку. Це транзистори, там, коротше, ка те триста десять, вісімсот чотирнадцять по сімнадцять і тому подібні. Тут у нас п'ятнадцять грам. Лишні метали я повідкушував. І разом розчинимо таку радянську, чи то брошка, чи то заколка в позолоті. Якесь є клеймо. Разом розчинимо і це. Двома партіями. Це в одному стакані, це в другому. А потім вже побачимо результат разом. Добре, приступаю, розчиняю зараз всі метали. Азотній кислоті з електролітом. Це, а це так як, напевно, латунь в позолоті, то тільки в азотній кислоті. Ну добре, працюємо. Так, до речі, ця брошка важить п'ять грам. Зараз я її порозкушую на, на мілкі кусочки, щоб швидше розчинилося. Коротше, якось так розкусив, та й швидше розчиниться. Пішло помаленьку розчинення. В лівому це ця брошка типа, а в правому транзистори. Так, покажу потім, яка кількість позолоти буде. Ось скільки вийшло позолоти з брошки. Майже нічого. Так, і зараз прямо сюди буду переціджувати цей розчин з транзисторів. Та й, та й буду заливати царем. От і все. Оце на пижу осталася ця позолота з проціджування. І основне з транзисторів. Така кількість позолоти. Зараз заливаю царем і розчиняємо. От, от так справляється царьок. Вже майже все розчинилось. Все, чекаємо хвилин п'ять, а то й менше, і будемо цідити. А потім гасити азотку. Погасив азотку сульфамінкою і вуаля! Пробуємо заливати залізний купорос.
О, потемніло. Зараз трошки прокип'ятимо, долємо весь залізний купорос і покажу через хвилин п'ять, скільки буде осаду. А ви знаєте, ще й немало получилось. Дивіться, який осад. Не думав, що так вийде. Ну, побачимо, скільки після промивок, проціджувань буде. І як сплавимо, побачимо, який буде результат. Ну, а так, наче непогано. Ну, все, чекаємо до ранку і бачимо, скільки буде осаду. От скільки в мене вийшло осаду. Вичистив, прокип'ятив. Трохи є. Побачимо, яка буде вага. Сушу і плавлю. Робота закінчена, і в нас получився отакий кругляшок з дюрочкою зверху. Вичистив я його дуже добре. Так, ну що, зважимо. Я вже важив, щоб знати, який вихід. Так, включаємо. В принципі, я здивований, здивований таким результатом. Пів грама вийшло. Пів грама, і дивіться, в нас було п'ятнадцять грам з транзисторів і п'ять грам брошка ес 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 ер. Тобто двадцять грам позолоти було і вийшло нуль цілих п'ять десятих грам золота. Вихід два з половиною відсотки. Це вже шикарно. Добре, дякую за перегляд. До побачення на каналі.